Добрий день, мене звати Ілля. Я навчаюсь в другій школі, в шостому класі. Дуже люблю читати, адже книги – це можливість дізнатися щось нове, тому я постійно ходжу до дитячої бібліотеки номер дванадцять. За допомогою книг я потрапляю в інший світ, де я можу перевтілитися в героя. Мені важко уявити своє життя без книг. Я вважаю, що одна книга може навчити тисячі людей, незважаючи на час технічного прогресу, телебачення та інтернету, книга залишається містком у світ знань та вірним другом.
Ми читаюча родина, це наша улюблена бібліотека, нам завжди тут раді. І ми вітаємо від всього серця всіх з Днем бібліотек.
Зі святом! Зі святом!
Наш день починається і закінчується книгою. Ми хочемо подякувати працівникам бібліотеки.
Дітей зі святом!
Ми дуже любимо відвідувати бібліотеку, привчаємо дітей до книжок. І у нас кожен вечір, у нас сна немає без книжки. Ми засипаємо з книжкою і дякуємо нашим бібліотекарям і зі святом!
Зі святом!
Гарний день – це гарна книга.
Я люблю читати.
Я часто ходжу до цієї бібліотеки, бо тут я змогла знайти дуже багато цікавих книжок.
З дитинства ходжу в цю бібліотеку. Я дуже люблю читати. Зі святом бібліотек!
Книга – вірний друг, до якого я можу звернутися з будь-яким запитанням. У ній прихована мудрість попередніх поколінь, праці видатних науковців, культурна спадщина народів світу. Без них важко уявити життя людини. Як говорить прислів'я, мудрими не народжуються, а з книжок навчаються, а також одна книжка може тисячі людей навчити. Незважаючи на час технічного прогресу, телебачення та інтернету, книга залишається містком у світ знань, вірним другом людини. Вона є скарбницею народної мудрості.
Ще одна перевага бібліотеки, що коли ви приходите до бібліотеки, то ви можете попросити у бібліотекаря, щоб він вам дав якусь книжку. А бібліотекарі, вони справжні професіонали, вони знають, яка книжка цікава. І коли ви візьмете ту книжку, яку порадив бібліотекар, то я впевнений, вона вам сподобається. Так.
Ми любимо цю бібліотеку, тому що вона найкраща в світі.
Є в кожному місті, і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облаченні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Айпеди, смартфони, вайфай, день і ніч. Ми всі в інтернет павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
і ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Є в кожному місті, і в кожнім селі чудові скарбниці Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облаченні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Айпеди, смартфони, вайфай, день і ніч. Ми всі в інтернет павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів.